Леонід Мосендз. У татарви шукали оборони. У татарви шукали оборони, людьми татарськими воліли бути, бо ханські вже миліші були пута, аніж свої князівськії закони. Ставали в Посполитій Кисілями. Гостинні більш подобалось, ніж вдома, від справ чужих не відчувалась втома, хоч душі й руки крились мозолями. В Палаті Грановитій розбивали собі лоби чолом цареві б'ючи, за ранги та за цяточки блискучі і вольності, і звичаї міняли. Імперіям були все вірні слуги і ширили до безтяму простори. Раби-баярди вірністю хворі, за честь чужу свою дали в наругу, все барвилось у чорне, злотне, біле, все мріяли про східного владику, від довголітнього, від вікового звику й червона мла вам очі засліпила, а ще кому знесете ви данину, яким варягам зложите присягу, яку чужу прикрасите ви сагу, і перед ким ще схилите коліна.